Друга неділя Великого Поста, і, маючи вже певний опит поста й молитви, церков подносить нас на уровень теми особливої молитви, ім'я котрій духовноє ділання умної молитви. Не просто устами або губами шептати молитви, як обично чуємо, коли наші мами шепчуть над колискою молитви свої за діточок, а ще є іще більша, глубша молитва, ім'я котрій умна молитва. Ум, якщо восприйняти Бога, котрий дарував чоловікові подобіє Божоє ум, то значить така молитва йде до самих глибин серця. І в IV віці монахи ото древнє ділання почали описувати. І воно завжди пребувало, но сама умна молитва, умне ділання молитви потребувало особого состояння, безмолвія і спокою тишини. Греческе слово «ісихія» – спокій, дало й назву етому моленію. Хто так молиться, називалися ісихастами. Вони уходили в монастир, у пустиню, в ліси, і там займалися особливою, сильною, надсильною молитвою умного ділання, коли особливі всі сили духовні давалися на то, щоб предстати перед Господом і своїм умом возноситися до того дара, котрий Бог дарує людям, котрі хочуть особливо молитися. Сама умна молитва пов'язана із Ісусовою молитвою. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. А так значить, кому вона доступна? Ясно, що у современному мірі зробити собі якийсь спокій невозможно. Чи то буде сім'я, або то буде центр міста, все одно чуєш звуки, сигнали, крики, і то все відвлікає. Потому монастирські затвори, монастирські келії – самое удобне місто для такої молитви. Но, однако, ніхто із наших людей ніколи не забував, що не тільки монашеська келія, но і многі домашні діла, домашні молитви, сімейні молитви возвишалися на чудесне, унікальне молитвенне стояння у людей, котрі з милим і поглядом взирали на небеса.
Ми придивляємося до сьогоднішніх днів і думаємо собі, чи можлива у наші дні молитва умна? У кого? У монахів, безумовно. А в сімейних? Одного разу один із святих задумав собі, хто є найсвятіший, і, Господи, я в 40 років у пустині, хто від мене краще молиться і хто більший подвиг має. От Господь дає йому інформацію. Хочеш узнати, що є подвиг равний твоєму, іди в ближайшее селення і в крайній хижі знайдеш відповідь. Монах пішов, його зустріли дві невести, молоді дівчата, молоді жони, котрі предложили йому водички, ноги помити, предложили йому хліба. А він потім звідать їх: а як ви жиєте? А вони вбіє наперед друг: Господи, ми такі грішні, діти, чоловік, сім'я. Но все равно є вещі, які ви не всім кажете. Вони придивилися на монаха і сказали: практика така є, щоб подвиги свої от нікому не відкривати. Як ти молишся, нікому не відкривай, бо дуже важно, щоб твоя молитва була непоказова. От кажуть, ми двоє, ми дві невістки, 7 років прожили своїми муж'ями, потім по согласію вже перестали жити сімейним життям і живемо вже тепер як монашки, як інокині. І наші муж'я несуть такий подвиг, а за всі роки ми ні разу не вадилися, не спорили. Монах дивився на них і удивлявся мудрості Божої. Так значить, їх подвиг 7 років уєдно жити, не вадитися, не спорити, та й жити таким святим життям, так цінно пред Богом. І нині така тема звучить і для нас. А куди нам діватися? Можна і в пустиню піти, а взяти з собою комп'ютер і различні пісні, і фільми, і ніч не поможе, страсті будуть гуляти. Можна у центрі Ужгорода жити, а закритися від цього світа не дверями, а внутрішнім настроєм. Отсічи всі погані думки, плани і підключитися до подвига умної молитви. Не нараз получається, но кожний має старатися то ту возвишену молитву приобретати. Будучи сосредоточені в своїх молитвах, кожен у себе дома і по монастирям, ми й нині молимося, віримо, Посліднє слово каже Господь. І ти, Божа Мати, веди нас за ручку, як діточок ведуть у садик. Не отпущай нас рук, держи нас у руках, щоб нас ніхто не вирвав від канонічної церкви, бо лиш так доти ми діти Божі, доки з канонічної церкви, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.